Сьогодні останній день літнього розпродажу від Epic Games, тому поспішайте, якщо ще не встигли придбати собі щось крутецьке разом із шаленими знижками. До речі, сьогодні можна забрати задарма Legion T D другу частину, а після вісімнадцятої години можна забрати ці дві гри. Отож, до знижок. Harry Potter Quidditch Champions зі знижкою мінус вісімдесят відсотків, як і здається сама гра. Big Pharma Product Line зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, Dead Cells знижка мінус п'ятдесят відсотків, Оу, Unravel A Unravel два знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Ці ігри коштують порядка двохсот гривень. Можна Tropico п'ять взяти за сто сімдесят чотири гривні, знижка мінус шістдесят відсотків. О, до речі, Immortal Fenyx Rising, звичайне видання, мінус вісімдесят відсотків, сто сімдесят чотири гривні. Непоганий варіант. Механіки як в Зельді, але про грецьку міфологію. І, до речі, там дуже непоганий гумор як для підлітків та дорослих. В принципі, цікава штука. Ashen мінус сімдесят п'ять відсотків. Непоганий варіант. Мені здається, ця гра була в списку бажаного в Steam. Ще є непоганий варіант Planet of Lana зі знижкою мінус шістдесят відсотків коштує сто шістдесят шість гривень. Подобаються корабельні баталії. Port Royale чотири мінус сімдесят п'ять відсотків, сто шістдесят п'ять гривень. Dolphin Spirit на морську океанічну тематику. Океанська місія мінус сімдесят відсотків, сто шістдесят п'ять гривень. Так само Underwater. Це щось типу сабнаутики, де потрібно досліджувати дно морське чи океанічне, але там більше все-таки воно заточено під жахастик. Тому тут дивіться, знижка мінус сімдесят відсотків, сто шістдесят п'ять гривень, так і є. Watch Dogs мінус вісімдесят п'ять відсотків, Valiant Hearts мінус п'ятдесят відсотків і коштує сто шістдесят три гривні. Що у нас тут є? Якась азіатська медсестричка, мабуть, про проблеми серцево-судинних захворювань, мінус двадцять відсотків, але то такое. Не, не знаю, не раджу. Ghost Runner зато мінус сімдесят п'ять відсотків перша частина, сто п'ятдесят дев'ять гривень, ну сто шістдесят будемо вважати. Симулятор кафе. Хочете спробувати відкрити хоча б віртуальну власну кафешку за сто шістдесят гривень, мінус п'ятдесят п'ять відсотків на гру. Можна спробувати, якщо хочете попробувати створити реальний бізнес. BloodRayne Ну, дивіться, цікава пропозиція, мінус сорок п'ять відсотків, правда, лише. Вирішуйте. Що там? Партизани зі знижкою мінус сімдесят один відсоток. Я не знаю, хто там розробник, але можете глянути. Ще й розширене видання. Ну все, полюбе. Партизани не тільки в лісі, а ще й в полі, мабуть, бігали. За сто п'ятдесят три гривні і дванадцять копійок можна поганяти партизанів. Rainbow Six, мінус сімдесят п'ять відсотків. SpellForce, третя частина, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків, сто п'ятдесят дві гривні. Ну, в принципі, я не пробував ще грати, але одну з частин я додавав собі в список бажаного, правда, ще в Стімі. Ще ніяк не дійшли до неї руки, ноги і все інше. Bratz. Тут щось для дівчаток і щось про моду, про різні такі штуки, мабуть, для підлітків більше гра. Але знижка мінус сімдесят п'ять відсотків і коштує сто п'ятдесят гривень. Щенячий патруль, ну це, мабуть, для маленьких. Я коли їхав в поїзді і дивився цей мультик, то в мене виникає дуже багато питань. Але, мабуть, якщо дітям подобається от мультик, то може зайде гра за сто п'ятдесят гривень, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків, хай буде. Mass Effect Legendary Edition за сто п'ятдесят гривень, мінус дев'яносто відсотків знижка. Ну, в принципі, це вагома знижка, як на мене. Давайте далі глянемо. Gotham Knights, мінус вісімдесят відсотків, сто п'ятдесят гривень, прекрасно. Old World, старий світ. Ну, мабуть, це про різні баталії, війни і боротьба за владу і території. Мінус сімдесят п'ять відсотків, сто п'ятдесят гривень. Hotel Renovator. Ну, можна відновити готель, я так розумію. Якщо спробувати бути дизайнером, варіант потренуватися, подивитися, які можна підібрати композиції, як розмістити меблі, то за сто п'ятдесят гривень знижка мінус сімдесят відсотків теж непогано. Сини Вальгали мінус п'ятдесят відсотків, піксельна гра про вікінгів, доволі непогана знижка. Вовк серед нас. Знижка на нього мінус п'ятдесят відсотків і коштує він сто п'ятдесят гривень. BioShock Infinite Complete Edition. Ну, прекрасно, мінус вісімдесят відсотків знижка. За сто п'ятдесят гривень можна взяти. Якщо BioShock то не ваше, ну, My Little Pony, <laughs> Welcome to the Pony World. Хай буде мінус вісімдесят відсотків і теж сто сорок вісім гривень. BioShock навіть дорожче на шістдесят копійок, тому задумайтесь. Sniper Contracts, друга частина, Ghost Warrior. Чудово, мінус вісімдесят відсотків, сто сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. Так само і Shadow of the Tomb Raider можна придбати зі знижкою в мінус вісімдесят відсотків за ту саму ціну. Into the Breach, мінус шістдесят відсотків і тих самих же сто сорок п'ять гривень. Bug Snacks. Мінус шістдесят відсотків, сто сорок чотири гривні, море задоволення, жуки і ще щось. Про вампірів можна подивитися, що воно там є. Мінус шістдесят п'ять відсотків, сто сорок гривень. The Great War, Western Front. Ще вам не вистачає якихось емоцій про війну, то мінус вісімдесят відсотків, от спробуйте. Сьомі герої. Мінус вісімдесят відсотків, сто сорок гривень майже. Far Cry New Dawn. Звичайне видання, мінус вісімдесят відсотків, сто сорок гривень. Assassin's Creed Rogue можна взяти теж зі знижкою мінус сімдесят відсотків за сто сорок гривень. Так, що тут ще є, на що би я звернув увагу? Поклик дикої природи, мінус сімдесят відсотків, Андлер, будь ласочка, сто тридцять гривень, можна спробувати. Ось ця цікава штука, The Eternal Cylinder, про якихось чудернацьких істот різної форми. Мінус сімдесят відсотків, сто двадцять вісім гривень і сімдесят копійок. Це, мабуть, важливо. Вони б ще писали плюс П Д В чи мінус П Д В, я не знаю. Destroy All Humans, друга частина, мінус сімдесят п'ять відсотків, сто двадцять п'ять гривень. Biomutant теж сто двадцять п'ять гривень і знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Elite Dangerous можна глянути, мінус сімдесят відсотків. Непоганий варіант, як на мене. Titanfall, друга частина, мінус вісімдесят п'ять відсотків. За сто двадцять гривень можна взяти гру. Humankind Odyssey можна взяти теж за сто двадцять гривень і знижка мінус вісімдесят відсотків. Conan Exiles мінус сімдесят п'ять відсотків, сто двадцять гривень, як варіант. Disco Elysium також мінус сімдесят п'ять відсотків і непогана пропозиція, як на мене. Любителям тенісу є варіант менеджер двадцять другого і двадцять третього року. Знижка мінус тридцять п'ять відсотків. Що той, що той, в ціні сто двадцять гривень. Так, Discovery Tour, епоха вікінгів. Тобто це всесвіт Вальгали, але тут непоганий варіант походити по різним локаціям древніх вікінгів, подосліджувати, дізнатися якусь інформацію. Ну, мабуть, непогано, сто двадцять гривень, в принципі, не дуже то і багато. Третій Відьмак, повне видання, мінус вісімдесят відсотків, сто п'ятнадцять вісімдесят зі знижкою, просто супер чудовенько. BloodRayne є ще дві пропозиції по мінус сорок п'ять відсотків. Фанатам мисливців за привидів є знижка теж мінус шістдесят вісім відсотків. Хто полюбляє різні конструктори, будувати різні механізми, потім їх випробовувати, мінус сімдесят п'ять відсотків TerraTech, сто чотирнадцять сто п'ятнадцять гривень по суті. Steam World Build.
Погана штука, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Що у нас є? Тут якісь жахастики, Амнезія, Бункер, мінус сімдесят п'ять відсотків, Man Eater. Задовбали люди, ви в якості акули можете їх поїсти. Мінус вісімдесят відсотків, сто чотирнадцять гривень, щастя, задоволення і збалансованість нервової системи. Мафію Definitive Edition можна придбати за сто тринадцять гривень, знижка мінус вісімдесят п'ять відсотків. Destroy All Humans. Я так розумію, перша частина сто дванадцять гривень, мінус сімдесят п'ять відсотків знижка. Чудово. Пригоди Спанч Боба. Бікіні. Battle for Bikini Bottom. Ну, я навіть не знаю, <laughs> чи це гра для дорослих чи <laughs> для дітей. Ну, тут, тут же такое, але мінус сімдесят п'ять відсотків варіант. Мафія третя, мінус вісімдесят відсотків, Definitive Edition, сто десять гривень. Вперед. Друга мафія так само, Definitive Edition можна взяти за сто десять гривень, мінус вісімдесят тих же самих відсотків знижка. Вампір сто десять гривень, знижка така сама. Dungeons три, мінус вісімдесят відсотків, зверніть увагу. Sherlock Holmes Chapter один, мінус вісімдесят п'ять відсотків, сто п'ять гривень. Так само, як і Rise of Tomb Raider. двадцять років вони святкували, святкували і мінус вісімдесят п'ять відсотків. Теж непоганий варіант. Пригоди Тора можна взяти за сто чотири гривні, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Inside сто три гривні. Ну, мабуть, цікаво. О, Darksiders третя частина сто гривень, по суті. Мінус вісімдесят відсотків. До речі, хай буде. Додам до списку бажаного, най буде. Journey можна взяти за сто гривень, якщо ще не грали. Знижка мінус шістдесят сім відсотків. Що в нас далі? Е, місто гангстерів. Чув непогані відгуки. Ось, якщо ви любите якісь містобудівні симулятори, ось ця от штука Rise of Industry, вона е, здається на вигляд такою простенькою, а насправді там зашита доволі така складна механіка і складні зв'язки. Ти умовно не клацнув і продав зразу товар, а ще тобі там треба проклацати багато різних моментів, що мають відвантажити товар, мають його завантажити. Ну, тобто, якщо ви полюбляєте ось такі ігри там, де треба заморочуватись до дрібниць, от передивіться до неї. сто гривень, мінус сімдесят сім відсотків знижка, доволі таки непогано. Абзу, мінус шістдесят п'ять відсотків, теж дев'яносто вісім гривень. До речі, непогана історія, вона не дуже довга, там немає таких моментів, що вам треба битися там чи знищувати когось.
Гра дуже спокійна, іноді бувають напружені моменти, але їх там небагато. Ви попадаєте і досліджуєте підводний світ. Control мінус вісімдесят п'ять відсотків, сто гривень, умовно кажучи, дев'яносто шість. То, що треба, варіант. King of Seas, Король морів, мінус вісімдесят відсотків за сто гривень фактично. Child of Light, до речі, знижка мінус сімдесят відсотків, непоганий варіант. Династія фермерів, непогано. От кому подобається сільське господарство або ігри там, де потрібно з цим розбиратися, можливо, придивіться до цієї гри, буде цікаво. Знижка на неї мінус вісімдесят відсотків, а купити можна за вісімдесят шість гривень. Ця гра, здається, непогана. Як по візуалу, мені дуже сподобалось. До речі, треба теж додати її в список бажаного. Just Cause. Перезарядка. Мінус вісімдесят п'ять відсотків. За вісімдесят п'ять тридцять п'ять можна купити гру пограти. Варіант варіант. Lovecraft's Untold Stories два. Чесно кажучи, я от граю зараз в Dredge, і світ Лавкрафта, він такий цікавий. Я не скажу, що він прям страшний моторошний, а от мінус вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять гривень, як варіант, дуже непогано. Pumpin' Jack, мінус вісімдесят відсотків, сімдесят п'ять гривень. Amnesia Rebirth, мінус вісімдесят відсотків. Також непогано. Homeworld Remaster Collection, мінус дев'яносто відсотків. Тобто за сімдесят п'ять гривень можна взяти. Far Cry три, дуже позитивні відгуки про цю гру, мінус сімдесят п'ять відсотків, за сімдесят п'ять гривень можна взяти. Паровозик Томас, але <laughs> страшний до всирачки, мінус вісімдесят відсотків, можете спробувати. Titan Quest мінус сімдесят п'ять відсотків, сімдесят гривень. Що тут є ще? Before We Leave мінус сімдесят п'ять відсотків, теж непогана гра. За сімдесят гривень можна спробувати. О, Команчі, гвинтокрили. Мінус сімдесят п'ять відсотків, сімдесят гривень. Варіант, як на мене. О, оця от гра дуже атмосферна, така цікава. Я колись дивився на неї огляд. The Last Day of June. Мінус сімдесят п'ять відсотків, сімдесят гривень. Варіант. Cat Quest два, мінус сімдесят п'ять відсотків. Непогана гра. Першу частину я пройшов всю, у мене, до речі, є проходження українською, так що заходьте, подивіться. Train Valley. Ось тут цікава штука. Насправді, я е, грав колись в цю гру, і вона мені візуально і по механікам сподобалась, тому що вона не дуже складна і вона цікава. На рахунок того, хто там видавець, там, здається, так, там хтось із росіянців, але він зараз не в Росії. Ну, тут треба дивитися, тут же реально приймаєте рішення самі. Вона цікава. От якби наші е, теж виробники на... робили подібні ігри, то я купував би їх ігри сто відсотків. Тому придивіться, якщо ви займаєтесь розробкою ігор, от така тематика, вона теж заходить. І в цієї гри дуже багато фанатів, вона досі підтримується. Так, а, до речі, здається, MudRunner, це росіянці роблять цю гру, Вона, бачите, зі знижкою, все таке. І вона в Steam недоступна стала в нашому регіоні. Непоганий варіант Frostpunk мінус вісімдесят п'ять відсотків за п'ятдесят шість п'ятдесят сім гривень. О, Snake Pass. Це як звичайна змійка, але в три де. Дуже прикольна механіка, дуже цікава гра. Torchlight, друга частина, мінус вісімдесят відсотків. Хто полюбляє якісь екшен ар пі джі, але не, не, не хоче там брати теж Diablo за скажені гроші. Ось варіант. Хоп, мінус вісімдесят відсотків. Darksiders Warmastered Edition. Е, грав цю першу серію і мені дуже сподобалось. Там ти граєш за війну. До речі, там розказують про вершників апокаліпсису. Кого цікавить ця тема, вони так закрутили незвичайним чином. Мені сподобалась і сама гра, і сам сюжет, історія доволі таки цікаво розкручується. Спробуйте, вісімдесят відсотків знижки, дуже класна пропозиція за п'ятдесят шість гривень, вау. Sherlock Holmes The Devil's Daughter, мінус дев'яносто відсотків, класна пропозиція за п'ятдесят гривень. Sherlock Holmes Crimes and Punishments теж мінус дев'яносто відсотків, п'ятдесят гривень. Український розробник. По суті, ми з вами передивилися дуже багато запропонованих ігор з різними знижками, з різними цінами. Вибирайте, що вам більше до вподоби. Пишіть в коментарях, які ігри більше подобаються вам. А з вами був братик Єнот. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, і побачимось!